Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Запрошую вас свійських птахів вивчати та скоромовку промовляти. Ми з вами опинилися на пташиному дворі. Багато різних птахів ми тут бачимо. Назвімо їх. Тут і кури, і качки, і гуси, і індики. Повторімо? Тут і кури, і качки, і гуси, і індики. Це ми називали яких птахів? Це свійські птахи. Ці птахи не вміють літати, здобувати собі їжу, не вміють будувати собі гніздо. Хто ж це робить? Це роблять люди. Вони піклуються про свійських птахів, турбуються про них, доглядають за ними. Як саме? Люди годують свійських птахів, дають їм пити, лікують цих птахів та прибирають за ними. І, звісно, будують їм оселі. Друзі, про кого ж ми сьогодні будемо промовляти скоромовку? Про курей чи про качок? Про гусей чи про індиків? Про гусей. Слухайте і повторюйте. Гусенята й гуска. У ставку гуськом стоять гусенята й гуска. Гусенята плюскотять, гуска носом плюска. Ви уважно слухали? Скажіть, де були гусенята та гуска? У ставку. Це така водойма. Як вони стоять? Гусенята й гуска стояли гуськом. Це як? Йти або стояти гуськом означає один за одним, слід у слід.
Що роблять гусенята? Гусенята плюскотять. Вони рухались у воді з плескотом, бризкалися водою. Дітки, повторімо скоромовку. У ставку гуськом стоять гусенята й гуска. Гусенята плюскотять, гуска носом плюска. Друзі, повторімо ще раз, щоб ми могли промовляти скоромовку швидко. У ставку гуськом стоять гусенята й гуска. Гусенята плюскотять, гуска носом плюска. Поставте відео на паузу і спробуйте тепер самостійно повторити цей вірш. А тоді розкажіть його батькам. Але намагайтесь щоразу розповідати його швидше. А на сьогодні все. До побачення!